Амелія.
Ого, скільки тобі років?
17.
Давай тобі зараз знайдемо хлопця через Silan Date. Я тебе сфотографую, відправлю анкету.
Добре, давай.
Я фотографую. Як тобі такий хлопець? Нормальний, так? Да?
Да.
Тоді очікуємо його. Слухай, щось він злився, бач, він вже не відповідає. Може, мама не відпустила.
Наверно.
Може, давай дівчину тобі знайдемо.
Давай, дівчина.
Як тобі така подруга?
Отлично.
Давай пишемо, хай підходить до нас, ми її чекатимемо, да?
Да.
О, це ти Silan Date?
Так, я.
Шукаєш собі дівчину?
Звичайно. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати? Мене Аня, а тебе?
Мене Амелія.
В якій школі навчаєшся? Чи ти вже?
Третій.
А я вже в коледжі.
Чим займаєшся по життю?
Я взагалі на гітарі граю, а ти?
А я фотографую.
Все, ми будемо зустрічатись. Да.
Точно?
Да.
Куди підемо на побачення?
Там, коротше, кафешка класна є. Да, да.
Підемо.
Я вас вітаю. Обіймайтеся.
А ти пливеш у човні, і так спокійно мені. Тебе несе.